Всім привіт! З вами Школа польської мови та культури Oratio. Мене звати Яніна, я рада з вами познайомитись. Сьогодні ми поговоримо про Великдень. Традиції святкування Великодня у Польщі та Україні дуже схожі між собою і традиційно починається за тиждень вербною неділею. У польській мові вербна неділя – це Niedziela Palmowa. Повторіть, будь ласка, зі мною. Niedziela Palmowa. Після неділі Пальмової у нас наступає Велика Субота. Велика Субота через те, що ми готуємося до Великодня. Польською мовою Велика Субота – це Wielka Sobota. Повторіть зі мною. Wielka Sobota. Традиційно у Wielką Sobotę ми освячуємо нашу їжу, яка згодом буде подаватися на сніданок Великодня. У переддень Великодня, тобто у Велику Суботу, ми ходимо до костелів освячувати нашу їжу, яку несемо у кошечках. Польською мовою koszyczek z pokarmami. Повторіть зі мною, будь ласка. Koszyczek z pokarmami. Польською мовою ми можемо його ще назвати święconka. Повторіть зі мною. Święconka. Święconka – це кошечок уже з посвяченою їжею. Традиційно до нашого кошечка ми кладемо пісанки. Прошу, повторимо зі мною. Пісанки. Пісанки – це мальоване яйка, якщо говорити польською. Українською – це писанки. Всім добре відомі, які ми розмальовуємо і потім освячуємо у своєму кошечку. Пісанки є символом благополуччя і добробуту. Окрім цього, ми несемо з собою wędzone mięso. Wędzone mięso. Wędzone mięso є символом здоров'я. До нього традиційно можна віднести шинку або ковбасу. Далі ми маємо баранек. Баранек – це традиційний польський символ. Це символ змертвих встання Єзуса. Змертвих встання Єзуса – це Воскресіння Ісуса Христа. Повторіть зі мною, будь ласка. Змертвих встання Єзуса. Також до нашого кошечка ми кладемо хлеб. Повторіть зі мною. Хлеб. Хлеб є символом тіла Христового. Також ми туди кладемо хшан. Хшан. Хшан означає хрін, і він є символом мук Христових. Окрім цього, ми також кладемо до наших кошечків суль. Суль. Суль перекладається як сіль, і вона є символом сутності правди. Окрім цього, ми також кладемо сер. Сер, як би це не було дивно, є символом поєднання людини з природою. Сер. І також ми туди кладемо бабка. Бабка – це наша сирна бабка. І вона є символом умінь. Ну і, власне, мені здається, для бабки потрібно багато умінь.
Після Великої суботи, коли ми вже освячимо свої всі продукти, у нас наступає найсвятіше свято – це Wielkanoc. Wielkanoc. Wielkanoc – це Пасха. Традиційно Пасха не обходиться без białego обрусу. Biały обрус – це біла скатертина. Будь-яке свято прикрашає біла скатертина на столі. Biały обрус. На великодній сніданок поляки завжди їдять традиційний польський суп – журек. Повторіть зі мною – журек. Окрім того, також вони мають паштети. Паштети. До паштетів ми також маємо biała kiełbasa. Biała kiełbasa. Її також можуть їсти разом з журком. Окрім цього, ми маємо печення. Печення. Печення – це наша печена їжа, печене м'ясо саме. Після великоднього сніданку зазвичай всі збираються родинами, бажають один одному добробуту, благополуччя і хорошого року. А після Великодня наступає Великодній понеділок. Польською мовою Wielkanocny poniedziałek. Повторіть зі мною. Wielkanocny poniedziałek. Традиції говорять, що Великодній понеділок також називають Шмігус-дингус. Шмігус-дингус. Власне, традиція Шмігуса-дингуса, вона пов'язується з обливанням водою. Коли люди обливаються, бажаючи один одному щастя, здоров'я і очищення від всього злого і поганого. Ось всі традиції, які пов'язуються з Великоднем у Польщі. І хочу нагадати, що цього року Великдень співпадає у католицькій і у православній церкві, тобто шістнадцятого квітня. І прошу пам'ятати, сімнадцятого квітня школа не буде працювати. Ми відпочиваємо і святкуємо. Ось і все. Надіюсь, вам було приємно і корисно послухати цю інформацію. З вами була Школа польської мови та культури Ораціо. Мене звати Яніна. Було дуже приємно. Веселих свят!